Добрий день, друзі! Я Олександр Семененко. Сьогодні ми говоримо про кашель, про довготривалий кашель, особливо у дітей. Так стається, що коли починається кашель, батьки зазвичай дають якісь муколітики. Муколітики – це ті речовини, які стимулюють відходження мокроти. Дають п'ять днів, дають сім днів, десять, чотирнадцять, а дитина продовжує кашляти. Головна причина довготривалого кашля – це те, що слизові оболонки бронхіального дерева не відновлюються. Взагалі, якщо дивитися, що все затяжне у дитини, це те, що батьки не допрацювали з імунною системою і з організмом дитини, коли не було гострих станів. Зазвичай це коли дитина дефіцитна по вітаміну Д, вітаміну А. Зазвичай це коли дитина з запальними процесами. Тобто це може бути, наприклад, там, харчова непереносимість якихось продуктів, це може бути паразитарна інвазія, це може бути наявність найпростіших, таких як лямблії, чи бактерій, чи грибків, чи може це бути, наприклад, хронічна вірусна інфекція, наприклад, герпетична група. Причому дитина в повсякденному житті більш-менш активна. Але ми як ми можемо це побачити? Наприклад, коли у дитини є прояви алергії, у дитини, у дитини є проблеми з аденоїдами, або, наприклад, дитині потрібно після кожного гострого стану простудних потрібно довготривале лікування. Може бути така ситуація, коли три дні дитина ходить у садочок, а три тижні сидить вдома. Той же кашель. Тобто ми повинні розуміти, що імунна система постійно відволікається на якийсь такий постійний подразнювач або інтоксикацію, і імунна система в цілому виснажена. От цей стан виснаження імунної системи не дає відновити слизові оболонки бронхіального дерева. В принципі, всі слизові оболонки. Плюс ми повинні розуміти, що, що у нас з мікрофлорою кишечника, тому що стан шкіри і стан слизових оболонок, причина цього – це проблеми з кишечником і наявність дисбактеріозу. До цього стану додаються ще сезонна інфекція, це може бути переохолодження, це може бути велике навантаження у школі, наприклад. Тобто вересень, там, жовтень ще більш-менш, а оця усталость від школи, да, накопичується, накопичується, і перед Новим роком діти починають хворіти. Плюс це може бути додаткове навантаження у вигляді секцій музичної школи, художньої школи і, і так далі. Якщо у вас є такі прояви, то тут потрібно допрацювати з організмом дитини і вивести її з цього стану. Тут е, е, я вам раджу звернутися до тої людини, яка вам запропонувала подивитися це відео, і вона вам допоможе е, підібрати програму відновлення організму вашої дитини. Якщо сьогодні вже є кашель, сьогодні вже така ситуація, є кашель, що ми повинні робити? Перше, це, ну, в залежності від того, у вас гострий період закінчився, чи він е, е, починається, чи він є, чи, е, чи може ще немає гострого періоду, а дитина кашляє. У нас зазвичай буває так, що діти е, входять в гострий період е, і десь там на другий, на третій день, ну, тобто гострий період у моїх дітей він іде одну-дві доби, ну, дві з половиною доби. На цей, і потім в кінці може бути, може бути інколи додається кашель. Що ми робимо? Значить, в якості муколітиків ми використовуємо Breathe Ease, перекладається вільне дихання, він так сертифікований в Україні. І в С Ш А він має назву іншу. Сезонна алергія переводиться, якщо я правильно виговорю зараз, то це Seasonal Allergy. Там він є в капсулах і він є як рідина. Тому або що є в наявності, або те, що вам ближче. Ну, діт, діткам маленьким краще в рідині. Дорослим або дітка, дітям уже таким старшим можна і в капсулах. В Україні він сертифікований тільки як в капсулах. Коли діти малі були, у нас був корінь солодкий. Зараз його в Україні немає, але він є на ринку Є С. І там е, класний такий е, фітокомплекс, який теж фактично працює як муколітик. Ми муколітик п'ємо При сухому кашлі до переходу сухого кашля в мокрий, і після цього ще п'ять-сім днів, більше не треба. Якщо дитина більш-менш підтримана, то кашель проходить десь на третій-п'ятий день прийому брес-ізу, тобто вільного дихання, причому він проходить е, різко. Ну, наприклад, е, дитина п'є перший, другий, третій день, кашляє, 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 четвертий, на п'ятий день він може прокинутися, все, кашлю немає, тобто різко проходить. Чим я підсилюю дію е, муколітику? Е, є такий лосьйон Тейфу, він сертифікований в Україні, він сертифікований на ринку Євросоюзу, він сертифікований в С Ш А, тобто він є всюди. Дитина ввечері перед сном, ну, якщо, звичайно, у нього немає температури, вже прогрівається організм в душі, наприклад, в ванні, або, наприклад, ноги можна прогріти, ну, просто як попарити ноги, кажуть, да, в тазіку. Значить, на прогріти ноги ми наносимо трохи тейфу, добре розтираємо на стопи, на стопи, одягаємо після цього хебешні звичайні носочки легенькі і одягаємо шерстяні носочки, для того, щоб там було більше тепла температура. І він лягає під одіялом і лягає спати. Краще, краще ще намазати грудну клітину. Можна спереді, можна ззаду, краще і спереду, і ззаду, але особливо малі діти, вони не дуже полюбляють, в тейфу багато аромамасел, і вони мають такий специфічний запах. Тобто одні діти не дуже полюбляють запах, а інші діти, оці аромамасла, вони трошки піднімаються і можуть трошечки подразнювати слизову оболонку очей. Тому я просто, ну якщо так, або швидко одягаю, намазав тут, розтер, спину намазав, одяг футболочку і якусь, якийсь світерок, щоб теж було тепліше, бо дитина вночі може розкритися, а нам потрібно, щоб тут було тепло. Якщо дитина ніяк, да, <laughs> не, не вдається йому е, умовити на помазати грудну клітину спереді, то тоді просто мажемо грудну клітину ззаду, точно так же одягаємо футболочку і е, світерок, і він лягає спати. Тейфу дуже прискорює дію е, вільного дихання або корню солодки, і е, цей процес пришвидшується, набагато простіше буде. Другий момент.
Якщо у нас кашель з'являється на гострому стані, то ми вже підтримуємо імунну систему. Тобто, коли дитина заходить на гострий стан, я йому даю вітамін С пролонгованої дії, він в США називається вітамін С, там в скобочках написано тисяча міліграм. Теж там пролонгована дія написана якось так. Далі додаємо колострум, молозиво в чистому вигляді, додаємо колоїдне срібло обов'язково. І тут я додаю паударка і старшим дітям додаю унадегата. Це те, що пришвидшує. Тобто такий, знаєте, чому такий мікс? Тому що це може причина, причина заходу в гострий стан, вона може бути різна. Якщо це було переохолодження, то це більше просинається бактеріальна інфекція, яка, наприклад, десь знаходилася. Це може бути в гландах, це може бути там у кишечнику наявність дисбактеріозу. І тобто провокує гострий стан більше бактерій. Якщо це був контакт з вірусом, вірус заходить, а потім вірус може через там день-два спровокувати знову ж ці бактерії, коли імунна система підсідає, тому що піднімають голову бактерії. Плюс, якщо якісь там моменти є знову ж з мікрофлорою кишечника, тому накладанням колоїдного срібла, це більше протибактеріальний, протигрибковий, накладанням паударки, це і противірусне, і протибактеріальне. Колострум, він це фактично готові антитіла і, тобто ті бійці, які нас захищають, вже готові. Вітамін С запускає процеси виготовлення інтерферону, тобто це виготовлення своїх бійців противірусних, але на це потрібен трошки час. Тому е, унадегата – це шикарний протибактеріальний, в першу чергу, фітокомплекс. Тому, коли ми наслаюємо два, три, п'ять, чотири там таких фітокомплексів, то ми перекриваємо різні варіанти і не дамо, не даємо дуже сильно підняти голову ніякому такому патогену. І тому у нас цей процес швидко стабілізується, і ми швидко виходимо з цього гострого стану. Ну, зазвичай, якщо я все встиг дати одразу, то це, ну, діти або зовсім не хворіють, не, не входять в гострий стан, або цей стан йде добу або дві доби.
Якщо, але ми повинні розуміти, що при довготривалому кашлю ми обов'язково додаємо хоча б три якісь продукти. Наприклад, дітям маленьким дуже класно колострум чистий, без, бо є колострум чистий, а є колострум з додаванням, ну, називається він колострум з імунними факторами, там додається гриби, мейтакі, шиїтакі, то більше для дорослих. Для дітей чистий колострум. Е, е, Колоїдне срібло і, наприклад, астрагал. Чи може бути паударка, те, що у вас є, мінімум три. І оці антисептики ми приймаємо ще, тобто ми приймаємо одночасно з муколітиками, вільним диханням або корнем солодки, а, і ще чотирнадцять днів після них, тому що у нас є виснажена імунна система. Це другий момент. Третій момент. Нам потрібно після цього буде віднов-, відновити слизові оболонки верхніх, середніх та нижніх дихальних шляхів, тобто всього бронхіального дерева. Це робиться двома фітокомплексами. Перший називається гістаблок. Він так і сертифікований в Україні, він так під, такі, під такою назвою в С Ш А. А в Євросоюзі він має іншу назву, він називається Breath Clear. І е, додаємо сюди захисну формулу. Е, там є вітамін А, те, що для нас дуже потрібно. В С Ш А, до речі, є фітокомплекс, називається вітамін А плюс вітамін Д. Якось так. Е, можна або захисну формулу, або вітамін А плюс вітамін Д. Четвертий момент. Обов'язково потрібно зволожувати, зволожувати повітря. Це може бути в кімнаті, де дитина знаходиться більше за всього. Це може бути зволожувач повітря, це може бути мийка повітря. Це може бути, якщо цього немає, то ну, провітрювати кімнату, або е, просто наливати водичку, е, знаєте, така пшикалка, як ми пшикаємо квіти, і розпилювати цю воду, розпилювати воду е, по кімнаті, щоб е, повітря було вологе. Бо там, де сухе повітря, там слизові оболонки пересихають і вони перестають працювати як, як імунний орган. І е, ну, слизові, вони і, і мають назву слизові, що вони повинні постійно бути з, е, такі е, вологі. І е, все це можна підсилювати е, цинком, е, вітамін С я казав, і вітамін Д. Дуже е, добре працюють, але після того, як ми дитину вивели з цього стану, з такого довготривалого кашлю, через деякий час я вам дуже раджу все ж таки повернутися до програми відновлення організму і імунітету дитини. Вона займає приблизно три місяці, але там дуже такий стабільний і сильний ефект по підтриманню імунної системи. Якщо дитина підтримана, то зазвичай достатньо при кашлю достатньо одного е, фітокомплекса, тобто це вільне дихання або корінь солодкий, в залежності на якому ринку ви знаходитесь. На третій-п'ятий день кашель зникає. Ну і тайфу, те, що я казав. Е, Це, от ця, ця, ця програма – це рекомендації по довготривалому кашлю, якщо у нас не виходить, там ви можете приймати А Ц Ц там, чи ще щось аптечне, і у вас не йде, не кашель не уходить. Зверніть увагу, що якщо ви приймаєте муколітики більше, ніж десять днів з моменту переходу сухого в мокрий кашель, то кашель буде йти постійно, тому що йде е, стимуляція відходження мокроти, а слизові оболонки не відновлюються. І е, тут така, знаєте, ситуація, батьки знову йдуть по колу, знову е, був сухий кашель, він перейшов в мокрий. Е, тримаємо е, муколітик, мокрий, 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 знов сухий. Знов така ситуація, тому щоб це вийти, такий потрібен мощна така так, поштовх і така мощна підтримка для того, щоб організм дитини вийшов з цього стану. Бувайте здорові!